Вітаю наших глядачів. В студії працює Інна Ребриш. 13 лютого на календарі і далі про важливе на Закарпатті. В Ужгороді під час пожежі в багатоповерхівці загинула жінка. Подія трапилася на вулиці Легоцького на сьомому поверсі. Рятувальників сповістили сусіди, котрі побачили полум'я в одному з вікон оселі. Щоб ліквідувати займання на площі 20 квадратних метрів, трьом пожежним бригадам знадобилося менше години часу. На жаль, на пожежі виявили тіло власниці квартири 37-го року народження. Від початку ворожих атак на енергетичну інфраструктуру України заклади соціального захисту населення Закарпатської області отримали 22 генератори. Альтернативні джерела енергії партнери передали в 14 осередків, повідомив заступник голови Закарпатської ОВА Петро Добромільський. За його словами, генератори потужністю від 15 до 150 кВт спрямували до психоневрологічних диспансерів, дитячих будинків-інтернатів, пансіонатів та відділень обласного центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. Допомогу соціальним закладам за сприяння і координації ОВА надали голландські партнери та благодійна організація «Комітет медичної допомоги у Закарпатті». Унікальну сенсорну кімнату для особливих діток презентували в обласному будинку дитини. Для створення спеціального релаксаційного комплексу для реабілітації дітей з особливими потребами спрямували близько 500 тисяч гривень із обласного бюджету. Тут працюватимуть фахівці різного профілю, а заняття проводитимуть з дітками з різними захворюваннями, порушенням координації рухів, після черепно-мозкових травм та ушкоджень спинного мозку, ДЦП та затримкою психічного розвитку.
В обласному будинку дитини, що у місті Свалява, відбулася презентація спеціального релаксаційного комплексу для реабілітації дітей з особливими потребами. Одним з новітніх елементів, які наразі доступні вихованцям будинку, це інтерактивна пісочниця.
Це в нас інтерактивна пісочниця. Вона складається з комплексний проекційний, вона складається з настільного блока, із сенсора, із комп'ютера, який висвітлює пісок, де дитина і це ємкості з кварцевим пісоком, де дитина тут більше заспокоюється і дуже добре на емоції це впливає. Де дитина з пісочком може, якщо заглиблення робити, то відбувається синій колір, такий як Море. Якщо менше, будується річка. Також можуть будувати ландшафтний дизайн, де проявляють свою уяву і фантазію.
Окрім особливої пісочниці, тут презентували ще й інші кімнати. Інтерактивна підлога так само викликає неабиякий захват у малечі. Така підлога, наприклад, допомагає розвинути велику моторику. До послуг дітлахів тут ще й інтерактивна LCD-стійка. Все це оснащення допомагає діткам вивчати форми, цифри, готувати до письма, розвивати координацію рухів та гнучкість мислення. Загалом сприяють всесторонньому розвитку дитини та практично не мають протипоказань.
Показником до використання цих систем є порушення координації рухів різного походження. Можуть займатися дітки з розладами аутистичного спектра різного ступеню складності, також з ДЦП, після травм або спинного мозку, або якби спини і опорно-рухового апарату. Також можуть займатися діти з синдромом дефіциту уваги гіперактивністю, з мовленнєвими порушеннями або іншими нозологіями, які потребують корекційного втручання.
Облаштування таких кімнат тривало до 5 місяців. Кошти в розмірі майже в 500 000 гривень виділила Закарпатська обласна рада. І це важливе підґрунтя, як запевняють працівники будинку, до майбутньої трансформації.
На цьому шляху трансформації ми маємо практично на протязі цього року всі діти мають бути розміщені по родинах. І там, де буде розміщені по дитинах, ми маємо запропонувати якісь послуги. На той момент вже маємо бути готові надавати ці послуги. І для цього ми маємо мати якісь унікальні послуги. Тобто ці кімнати, вони якраз будуть служити, інтерактивні кімнати з тими для дітей, які потребують, які мають ДЦП, діти, які мають затримку, які мають фізичні вади розвитку. І це буде абсолютно необхідно для таких дітей.
На презентацію кімнат завітав і голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко, який закликав активно шукати партнерів серед європейських аналогічних організацій, адже міжнародна спільнота вже пройшла важкий шлях реформ, який Україна тільки долає.
Вони пройшли шлях трансформації. Пані Зузана сказала, що ми пройшли цей шлях трансформації, і ми знаємо наші помилки, наші перемоги, наші хороші рішення і наші погані рішення. І не все дуже просто. Європейський Союз – це не велика гарна казка з хорошим кінцем. Це постійний бій за свої права кожної громади, кожного сектора. Сьогодні держава нам сказала, що ви знаєте, ми не будемо фінансувати ваш заклад, так, ми забираємо у вас субвенцію цю і думаєте, що робити далі, ви повинні дітей, навіть під час війни, навіть тих дітей, які привезли під час війни сюди, ви маєте їх роздати в родини, організувати їм життя, щоб вони жили. Тобто, да, процес йде.
В обласному будинку дитини 84 вихованці. Це не тільки закарпатські дітки. Сюди, зокрема, повністю евакуювали і цілий будинок дитини з Київщини.
Тримання під вартою з правом внести майже 10 мільйонів гривень застави. В Ужгороді шістьом підозрюваним в організації незаконного переправлення військовозобов'язаних до ЄС обрали запобіжні заходи. Нагадаю, минулого тижня на Закарпатті припинили функціонування каналу незаконного переміщення до країн ЄС чоловіків, що підлягають призову на військову службу. Вартість такої послуги складала від 3 до 5 тисяч доларів США із особи. Наразі шістьом підозрюваним обрали запобіжні заходи. Їх взяли під варту з правом внесення застави загальним розміром близько 10 мільйонів гривень. Зігрітися і зарядити свої гаджети. Таку можливість отримали ужгородці та гості міста в цілодобовому пункті обігріву. Він кілька днів тому запрацював на вулиці Жупанатській та вже користується неабияким попитом. Тут відвідувачам доступні гарячі напої, печиво та їжа швидкого приготування. Окрім цього, кожен може підзарядити свої телефони навіть попри відсутність електропостачання. Гарячий чай, печиво, а ще тепло та електроживлення. Це доступно ужгородцям та вимушеним переселенцям у центрі Ужгорода. Тут, на вулиці Жупанатській, у дворику музею імені Йосипа Бокшая запрацював цілодобовий пункт обігріву. Локація за кілька днів показала чималий попит. Відвідувачі кажуть, при мінусовій температурі на дворі такі місця вкрай необхідні.
Потрібно, <laughs> потрібно, то навідаюсь. Мені 65 плюс, пенсія невеличка. І зато я прийшла перший раз. Ми чергу чекаємо за допомогою.
Від Червоного Хреста, так?
Так, від Червоного Хреста. Так.
Мы вот туда тут погрелись, пришли, замерзли, чай попили, печенье поели, да, можно. Добре, очень нравится, хорошо.
Дуже добре.
Мы только недавно узнали, только недавно. И мы только сегодня мы здесь второй раз.
Так як на вулиці є мороз, тут є хороші умови, де можна попити чаю, де можна поїсти печенушок і підігрітися, доки до нас дійде черга на отримання.
Зарядити мобільний телефон, да, коли така погода, коли дуже холодно, то хочеться зайти, випити чаю гарячого, зігрітися. Я заряджаюсь.
У пункті обігріву наявні розкладачки, стільці, ковдри та сушарка для мокрого одягу. Тепло забезпечують три автономні обігрівачі, світло, генератор. Також є розетки для підзарядки гаджетів. Наявна і аптечка з медикаментами першої необхідності, зокрема серцеві ліки, протизастудні та жарознижувальні засоби. Щодня тут чергують працівники ДСНС Закарпаття.
Фінансування йде з Ужгородської міської ради за счет бюджету Ужгородської міської ради, а площа 60 квадратних метрів, одноразово може Одночасно знаходиться, щоб могли сидіти біля 30 осіб. Є потреба в паливі, паливо ми це знаємо потребу, але скільки людей тут приходить і скільки може харчуватися, ми це не знаємо. Може сьогодні 10 чоловік, а завтра 40 чоловік прийти. Но у нас є сили для того, щоб ми могли забезпечити в повному обсязі даний пункт обігріву.
Цю локацію в центрі міста облаштували не випадково. Поруч розгорнутий пункт допомоги Червоного Хреста України, де видають допомогу ВПО та місцевим. Тож, очікуючи у немалих чергах у морозну зиму, кожен може зігрітися, перекусити та підзарядити свої гаджети.
Згідно запису на кожен день виставляється реєстрація в електронному вигляді. Якщо це є ще надлишок, люди по електронці отримали або не прийшли і лишився залишок, тоді ми видаємо в живій черзі. Це може бути будь-що, на кожен день розрахований той товар, який у нас є. Це можуть бути рушники, це можуть бути покривала, ковдри, це може бути хімія, це може бути продуктовий набір. Якщо це ВПО, люди ВПО, які приїхали тимчасово тут переселені, а також ми відсоток даємо місцевому населенню, які мають 6 вразливих категорій.
Щоденно тут за допомогою від Червоного Хреста звертається до сотні осіб. Тож, за словами волонтера Валентини Малишевої, облаштування такого пункту обігріву дуже доречне. Позаяк отримувачам допомоги більше не прийдеться мерзнути, очікуючи своєї черги. Шість спроб незаконного перетину кордону за добу. Прикордонники Мукачівського загону зупинили на державному кордоні 11 чоловіків призовного віку, які мали намір залишити територію України поза пунктами пропуску. Більшість затриманих закарпатці, ще п'ятеро чоловіків приїхали з інших областей. Шістьох осіб вдалося затримати завдяки завчасно наданій оперативниками загону інформації. Крім того, вдалося затримати переправника разом з двома утікачами від мобілізації, які прибули на Закарпаття з Львівщини, щоб незаконно перетнути українсько-угорський кордон. Також чотирьох громадян України затримали на березі Тиси. Двоє закарпатців, один чоловік з Вінниччини та один з Запоріжжя збиралися долати річку гумовим човном. Вже відомо, що за свій вояж горе-утікачі заплатили по 3 тисячі доларів США. На гарячому затримали ще одного організатора незаконної переправи чоловіків через держкордон України. Оперативники міграційної поліції Головного управління Нацполіції в Закарпатській області у співпраці з військовослужбовцями Державної прикордонної служби припинили злочинну діяльність жителя Берегівщини, який налагодив канал незаконного перетину. За домовленою схемою організатор злочину доставив клієнта на своєму автомобілі до українсько-угорського кордону, де вони й були викриті правоохоронцями. Затримання проводилося за силової підтримки бійців роти поліції особливого призначення. У фігуранта злочину поліцейські вилучили отриманий ним завдаток у сумі 3,5 тисячі доларів США. Іншу половину грошей клієнт мав заплатити при безпосередньому перетині кордону. Наразі затриманого поміщено до ізолятора тимчасового тримання.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 9 років. Приниження, знущання, образи, фізичне чи психологічне насильство. Наявність таких факторів серед населення Оноківської територіальної громади досліджували соціологи в рамках проєкту «Оноківська громада без домашнього насильства». Відтак в ньому взяли участь 60% жінок і 39% чоловіків від 18 років. Тривало воно упродовж 2 місяців, організували дослідження задля зміни ставлення серед мешканців громади до проблеми домашнього насильства.
Не тільки фізичне, а ще й психологічне, економічне та сексуальне. Домашнє насильство, протидію якому останні кілька років активно запроваджують в Україні, дослідили на Ужгородщині. 2 місяці поспіль соціологи вимірювали рівень ставлення до проблеми та толерантність серед місцевих жителів Оноківської територіальної громади.
Опитування було проведено протягом грудня-січня, грудня 2022 року, січня 2023 року. В опитуванні взяли участь 420 осіб з 5 населених пунктів Оноківської громади. Це село Кам'яниця, село Гута, Невицьке, Оріховиця та Оноківці. Вирахували ми вибірку як випадкову, виходячи з загальної чисельності дорослого населення громади, тому що дітей ми не опитували, очевидно. І зараз в період воєнного стану заборонено оголошувати цифри чисельності населення, тому ми кажемо близько 1300 осіб, тому звідси цифра 420 осіб, це приблизно 10% дорослого населення громади, для того, щоб ми могли побачити цей зріст. Опитування відбувалося в двох дослідницьких техніках: це методом стандартизованого інтерв'ю і методом онлайн-анкетування, тобто можна було заповнити анкету в онлайні, яка поширювалася через сторінку громади в мережі, через сторінки громади в соціальних мережах, на сторінках закладів освіти громади, соціальних закладів освіти і так далі.
Організували дослідження задля зміни ставлення серед населення громади до проблеми, її розуміння, запровадження профілактики та убезпечення від домашнього насильства вразливих категорій населення. Працювали над проєктом представники Центру гендерної освіти при УЖНУ та громадська організація «Мегасоціум».
Ми проводили такий відеолекторій в Кам'яницькому ліцеї. Вони транслюють цю думку, яка йде з родини, що ми можемо напроситись на це насильство. І для них було доволі таки помічним почути, що якби це форма мислення, скажімо, victim blaming, називається звинувачення постраждалої особи, воно теж є формою психологічного тиску або насильства. Тому це теж твердження, воно є пагубним, тому що воно Дає підґрунтя до посилення насильства і, наприклад, серед них це така болюча тема, тому що, напевно, це те, що вони часто чують від власних батьків, що ти мене довела або ти мене довів до того, щоб я вчинив або вчинила насильство.
Великий відсоток опитаних мешканців громади говорять про те, що загалом знають про випадки домашнього насильства і про домашнє насильство як таке. То люди поінформовані. На вашу думку, що з переліченого є домашнім насильством? Тому що з одного боку людина якби каже, що знає про домашнє насильство. Найбільша кількість відповідей – це те, що всі зазначені варіанти нами якби можуть бути випадками домашнього насильства. Більше, як ви бачите, люди орієнтуються те, що називається в формах фізичного насильства, тобто все, що пов'язано з якоюсь фізичною дією – бити, ображати, штовхати, і менше про те, що стосується якогось, наприклад, там, перешкоджання працевлаштуванню, примушування до жебратства, примушування до сексуальних відносин і так далі. Тобто це менше ідентифікують як випадки домашнього насильства.
Натомість, як саме запобігти та випереджувати прояви домашнього насильства, за словами соціологів, більшій частині опитаних невідомо. Серед видів насильства 80% учасників опитування відмітили саме фізичне і лише 10% – психологічне.
Безумовно, бачу по результатам дослідження і хочу сказати, що проблема домашнього насильства не розкрита до кінця, тому що дуже багато в чому вона умовчується. Ну, безпосередньо я, коли мої працівники там обробляють звернення, стикалася з такими ситуаціями, що заявник в перший день вона зверталася з проблемою домашнього насильства, на другий день вона вже відмовлялася від цього, тому що вже перемирення з кривдником і так далі, і так далі. Тобто ці ситуації, щоб стерпіти, змовчати, ну, це є нормальною практикою, на жаль. І думаю, що наслідком цього є все-таки дуже слабка проінформованість жінок, чоловіків, дітей, всіх, хто може піддаватися домашньому насильству.
Подібний проєкт реалізовують і в Ужгородській територіальній громаді. Тож презентацію результатів для загалу, кажуть організатори, слід очікувати уже найближчим часом.
Державна підсумкова атестація для учнів 4 та 9 класів скасована. Сьогодні вступив у дію наказ Міністерства освіти і науки України від 11 січня 2023 року про звільнення від проходження державної підсумкової атестації учнів, які завершують здобуття початкової та базової загальної середньої освіти у 2022-2023 навчальному році. Тож документом запроваджено звільнення учнів 4 та 9 класів від проходження державної підсумкової атестації. Наказ ухвалили з метою збереження життя і здоров'я учнів в умовах воєнного стану.
На Закарпатті оголосили сніголавинну небезпеку третього рівня. Про загрозу сходження лавин повідомляє відділ гідрологічних прогнозів Українського гідрометцентру. Як йдеться у повідомленні, можливе сходження лавин при низьких додаткових навантаженнях, окремих природних, середніх та великих лавин. Тож затятим любителям гірських походів радять утриматись від походів на високогір'я. Свалявські команди з волейболу взяли бронзу серед шкіл ДЮСШ. У Ужгороді відбулося змагання у першості області серед юнацьких та дівочих команд 2009 року народження та молодшого віку. Вихованці Свалявської ДЮСШ також взяли участь в змаганні та здобули почесне третє місце серед інших спортивних шкіл області. Відтак команда дівчат та команда юнаків привезли в Сваляву дві бронзи. Стадо косуль посеред зимового лісу. Таке унікальне явище вдалося зафіксувати працівникам Державної служби охорони Національного парку Синевир під час зимового обліку фауни. Цьогоріч тут на території нацпарку спостерігають збільшення чисельності багатьох видів диких тварин. Працівники парку припускають, що одна з причин – це міграційні процеси, спричинені широкомасштабним вторгненням Росії в Україну. Щоб тварини могли комфортніше перезимувати, природоохоронці постійно підкормлюють їх різними кормами. Ця подія була останньою в нашому випуску. Дякую вам за увагу. Вдалого вам початку робочого тижня та хай щастить!